Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Зараз знову, як завжди, хочу вас попросити, щоб ви підписалися, тому що хочу цього року п'ятдесят тисяч набрати. Я думаю, що ви мені можете допомогти в цьому. Все в ваших силах. Кожен, хто дивиться, може, якщо підпишеться, то нас вже буде сто тисяч. Так що зробіть, будь ласка, для мене таку послугу. Зараз їду на шапу. Сьогодні хлопці там розібрали один цікавий трак Volvo з, з подвійною турбіною. Досить цікавий випадок, тому що машина їздила майже півроку. Хлопці жалілися, що немає тяги. Приїхали до моїх друзів в Арвікей, і там вони розібрали турбіну і мене приїхали, подзвонили, щоб я приїхав, познімав тут трохи. Приїхав до Василя в Арвікей, тут хлопці розібрали Volvo теж з подвійною турбіною.
Вася, Вася, нормальний чувак.
Вася нормальний чувак, майстер, спеціаліст.
Спеціаліст.
Е, приїхали хлопці, кажуть, проблема, нема бусту. Тобто <laughs> нема, каже, паверу, машина не тяне.
Півтора року вже їздить.
Е, цей е, взяли, розібрали турбіну. Вася каже, що напевно пішла турбіна. Розібрали і дивіться, що всередині. Тут все, <laughs> і ще й сказали, що турбіна міняна.
Вони сказали, що поміняли турбіни.
Тут це все повипадало з турбіни, всі куски, куски заліза.
І турбіна теж стара.
Ну, Вася, постав мене там всередині ще зніму. І тут все так само поломане. Коротше, турбіна розлетілася. А хлопці кажуть, що у нас все добре, турбіна міняна, а машина чогось не тягне. Що така то проблемка тут. Так, я вже приїхав до, на ділерську, вже дали мені Каділак. Зі мною Данило. Данило, кажи всім привіт.
Привіт, як ви там всі?
Так що, якщо комусь цікаво купляти Chevrolet або Cadillac, то Данило вам поможе.
Льоня. Та, давайте сюди, я поможу.
Як та твоя ділерська називається?
Uh, Libertyville Chevy. Mm, Libertyville.
Ну, все. Так що контакти будете мати. В Гуглі набрали і все це.
Так.
І все знайдете. Що ми сьогодні тестуємо? Cadillac Escalade E S V Sport. E S V це він довгий.
Угу.
У нас максимальна база. Повний привід, майже, майже всі опції, бо він, крім того, що він E S V Sport, він ще E S V Sport Platinum. Зараз тут покажу сідушки, тут трошки видно, вони такі прошиті будуть, такими квадратиками. Прикольна шкіра, м'ягенька дуже. Дуже комфортна машина. Ну і зараз подивимося, як вона їде. Зараз трошки похуліганим. Їдемо на автобусі, як на спортивній машині. <laughs> Протестував цей великий E S V. Бачите, він е, дійсно він дуже великий, він як Suburban. А тепер ще ми зараз потестуємо цей маленький. Він без E S V, це просто йде Cadillac Escalade. Дуже гарна машина, запакована. Пускаються лапки, цей чорний на чорному. Цей має трошки менше милі, трошки він менше за такий знищений. Той шістдесят майже тисяч миль. Трохи інакше. То чути, що хтось курив в машині, правда?
Та, трохи подивимось.
З цими курягами потім не можна після них сидіти в машині. Ну, так досить приємно тут. Все те саме, що там, лише все чорне, тут прикольніше це шкіра, верніше дерево це чорненький. Гарна машинка. Яке враження після Каділака? Машина сподобалась, дуже комфортна. Е, майже така, як Рам. <laughs> Єдине, що за розмірами вона така, теж така сама, як Рам. Єдине, що можна більше перевозити людей. І все, так по комфорту, по тому всьому. Ну, напевно, вже трошки крутіше він з вигляду, гарніше виглядає, ніж Рам, знову таки. Але відчувається Рам, якби, якби там не було сімнадцятого року машина, а ця машина, що я тепер катався на ній, то двадцять другого. Теж є різниця. Так що так. Сьогодні у мене день такий. Пішов в D M V, здав title и, щоб зареєструвати на себе title и, переробити на своє ім'я на Kalush Trans. І заїхав в магазин Fresh Farms, треба купити їсти. Часто сюди їжджу, тому що тут багато українських продуктів. Тому цей магазин для мене майже основний. Так, в магазині зустрічають нас помідори, овочі, фрукти. Все, що треба. Там картопля, тут близько мандарини, яблука, банани, хліб. Хліб, якщо щось можеш купити український. Так само є цукерки. Всім відомі. Тут самі мої улюблені. Гриляш, українські цукерки.
То, що треба. Все, закупи зробив. Там всі мої пакети. <laughs> Їду додому. Як бачите, Волтер дуже любить купатися. <laughs> Труситься, боїться. Він так би не то, що боїться, в нього стрес. Та, Волтеряк, не бійся, ні, ми довго не будемо. Зараз помиємо тебе швиденько, будеш чистенький, пахнути гарно. Так. Все, Волтер покупаний, тепер сушиться. Зараз все буде добре. Волтеряк, а ти не любиш, коли вітер дує, та? <laughs> Все, вся процедура закінчилась, Волтер вже махає хвостом. <laughs> Волтер, що ти радий чи ні? Все вже закінчилось? Чіпай вже. Все, ходи. Та нічого зараз. Ходи вниз. <laughs> Ходи, ходи, ходи. <laughs> Скакати не треба, йди тут по сходках, іди. Так, молодець. Сьогодні день такий трохи напружений. Зараз в лікарні, в госпіталі в Чикаго. Сьогодні в Олі операція. Планова операція, ніякого там emergency. Видаляють каміння з нирок. Вже тут сижу там трошки більше як півдня. Вже операцію зробили, все добре, то можна вже знімати відео. Тут все так відбувається. Великий госпіталь. Тут як коридор, заодно така зона очікування. Зранку приїхали, зробили чекін, її там забрали, там кімнату, я там ще з нею трохи посидів, і потім вже її забрали на операцію. Прийшов лікар, розказав, що як зараз буде відбуватися. І потім нас, ну, її забрали вже туди далі в передопераційну, а мене, я вже пішов сюди чекати. Так виглядає післяопераційна кімната. Це вже так якби після recovery, що вже там після самої операції там була друга палата. І зараз вже така палата, це вже звідси ми їдемо додому. Тут наш одяг. Е, ще трошки пару хвилин збираємося і будемо валити. Так що все окей. Такий американський госпіталь. Все, ми вже їдемо додому. Вон є Оля. Махай всім привіт. Жива, здорова. сорок хвилин тому відійшла від наркозу. А ще її на цьому табличка ще є на сведрі. <laughs> І сорок хвилин і все, їдемо додому. Тут все швидко. Операція пройшла успішно. Лікар подзвонив, сказав, що все добре. Все, тепер їдемо додому. Сьогодні п'ятниця, трак Volvo наш. З ним їду знов на шапу. Чого їду? Хочу перевірити турбіну, тому що після останніх подій у мене починає складуватись пазл в тому плані, що чого цей трак не тягнув, що може бути, що через те, що були, ну, по-перше, там були погано відрегульовані клапана, це одне. А друге, може бути, що через те, що щось є якась проблема з турбіною. То зараз їду до хлопців на ар ві кей, хлопці подивляться на турбінку, розберуть її цю першу частину. І заглянемо туди в другу частину. І вже тоді будемо знати, що до чого. Дивіться, який Петербілдик. Розмальований два боки. Щось страшне. Люблю їхати на машині, коли не світиться ніякі check engine. Чесно, ці check engine, воно напрягає дуже сильно. А Volvo така машина, що вона любить, щоб у неї був <laughs> check engine. Лише Volvo їду додому. Верніше, лише Volvo на шапі, їду вже додому Рамом. Рам наша найкраща машина. До речі, катався тим Каділаком. Каділак сподобався. Подобається дуже, як він виглядає з вулиці. І подобається, як він виглядає всередині. Лише є така невеличка проблема, що з середини в Каділаку, типа, прикольно все, але от такого, щоб я сказав, що для мене є якась дуже велика різниця з рамом, то так не можу сказати. Тому що рам, може, це моє таке особисте враження, я не знаю, але рам дуже комфортна машина. І цей двигун п'ять і сім досить потужний двигун для цієї машини, його тут вистачає, навіть дуже непогано вистачає. Він якраз під'їхав трошки новіший рам. Непогано вистачає, і через те, що це і комфортна, і тяговита машина, ну, на ньому прикольно їздити, комфортно. І та сама історія в Каділаку. Ти їдеш, і в ньому комфортно, двигун тягне дуже добре, шість і два.
Е, машина максимально налаштована на комфорт і е, теж приємні відчуття. І тут так, що коли ти маєш добрий рам, тобі вже після нього вибрати іншу машину досить важко через те, що е, ну, ті машини фактично нічим рама не виграють. Таке от в мене моє враження. Тепер ще одну ситуацію хотів обговорити. Що в мене сталося на цьому тижні, мав які проблеми. Не то, що жалівся, а просто розказую, бо я вам все розказую. Ситуація така. Водія, одного водія вкрали карточку. Не, саму карточку не вкрали, але вкрали інформацію карточки. І почали на ту карточку заправлятися. ар ті ес побачив, то верніше не ар ті ес, а цей ВЕКС. Вони побачили, що є якась непонятна активність на карточці і зупинили по тій карточці транзакції. Але до того моменту вже вкрали якусь там певну суму грошей, тобто два рази вже встигли заправитись. І ми вже тепер розуміємо, що це, можливо, було не один раз вони заправлялися. Нам треба зараз проводити, вони провіряють все, де що не так з тими заправками. Е, і ну, там вже в кінці будемо знати, як це все буде виглядати. Прийшов на шапу, хлопці почали вже провіряти, що було не так. З турбіною все окей. Знайшли, що тікало повітря. Тут на з'єднанні. І зараз ще провіряють сам охолоджувач повітря на турбіни. Let me hold it. I can do with two hands. Все, зараз накачаємо туди повітря, перевіримо, чи немає ніде пропуску повітря. Тому що може бути якийсь прикол. А так, тут на з'єднанні бо трошки йшли бульки. І це воно тікало повітря, воно свистіло через то, і потім через то могло втрачати трошки потужність. Так, зараз подивимося. Воно вроді би показало, що все добре, немає ніде повітря не тікає. Зараз е- вони поміняють з того боку ту клему. Таку поставимо нормально, закручується.
І все. І далі вийду на дорогу, почу, послухаємо, чи свистить, чи ні. Але там вроді без турбіною, там все окей. Так, сьогодні заїхав на Трактор Експрес. Водій приїхав, це колесо пробив. Добре, що побачив по дорозі, то зараз попробуємо заклеїти, але скорше всього, що колесо буде йти під заміну. Хлопці показують, яка дира в в колесі. Коротше, це колесо ремонту вже не підлягає. Зараз будемо ставити нове. Перевірили баланс на колесі. З цього боку колесо було трошки підбите і там вже місцями доходило до нуля, тобто сенсу вже не було його лишати. Вирішили поміняти, зараз поставимо нові колеса. Ці колеса ще були з аукціону, ще відколи цей трак купив, вони тут стояли, ті бріджстоуни. Ми зараз поставимо нові колеса і вже все буде нормально. Так, поставили нові колеса і треба зробити зразу розвал сходження alignment, щоб, не дай Бог, не з'їло нові колеса. І відповідно вже, і щоб задні колеса теж рівно потім ходили і не зношувалися. Хлопці мають тут equipment. Лазери, все як має бути, тому повний сьогодні сервіс. Виїхав з шапи, зараз е- заїжджавши на заправку, заправився. Вже не був на заправці добрих пару місяців. Мається на увазі на тракстапі. Тут в Elk Grove Village є Pilot, можна заїхати, заправити трак. Е, все, тепер у водія будуть повні баки і нові колеса, alignment, все як має бути. Так добре все зробити, тому що потім на дорозі буде менше проблем. Хоча це все, знову ці сьогоднішні проблеми, це пробите колесо. Бачите, пробите одне колесо, виходить, що мусиш міняти два колеса, тому що інакше то, що ти поміняв одне колесо, то друге колесо зараз за місяць теж треба буде міняти. А так буде на запаску, тим більше, що зараз є трохи траків, і якщо десь треба буде якесь колесо поміняти потім, то буде на що міняти. Тепер трохи дороги траком. Вже давно не їздив в якісь такі трошки дальші рейси. Тут виїхав на, на шапу. В принципі, зараз мої всі переїзди траком це з паркінгу на шапу і, і назад. Зараз така робота. Зараз виїжджаємо на хайвей, дев'яносто, потім два дев'ять чотири.
І хвилин сорок вже буду на ярді. Добре, сьогодні погода добра. Сонце. Вже нема тих снігів диких. Ожеледиці. Зараз от е, минулого тижня була, був сніг і ожеледиця. І пару траків перевернулось тут у Вісконсині, там їхав водій, е, дзвонив, казав, що така історія. Я собі так думаю, капець комусь обідно перевернутися в останній сніг. Вже, можна сказати, вже зими і нема, навіть по календарю американському. І взяв, перевернувся. Але знову таки нічого не зробиш. Така, така ця робота, така дорога, така, таке життя тут на, на траках. Хлопці на легкових машинах, верніше не хлопці, а жіночка на легковій машині. Бачить, що їде трак, бачить, що буду виїжджати зараз на хайвей. Але нічого, летить, летить так, щоб не, не дай Боже не пустити. Привіз колеса. Вернувся з шапи, вже все нормально. Зараз ці колеса розвантажую і сьогодні ще буду мати роботу. Буду міняти цей шланг. Заказав на Амазоні, зараз чекаю, коли він прийде. І буду міняти, бо тут зараз покажу, що дивіться, який прикол. А ці нитки, бачите, в цьому місці. Це вже все violation, якщо, не дай Бог, інспекція, то за такий шланг вони можуть зробити out of service, а нам воно точно не потрібно. Що, приїхав на ярду, верніше не на ярду, а на шапу. Зараз перевірю, чи е, свистить Volvo чи ні. Volvo стоїть вже тут з вихідних, ще в суботу зробили. Зараз заведу, подивимося. Так, іде перевірка систем. До речі, стоїть три дні, повітря повністю не спустило. Бачите, тут там ще є трошки. Моторчик вже трохи нагрівся. Будемо зараз пробувати.
Так, вроді би вже нема. Трошки воно все рівно підсвищує, але так як мені говорять механіки, що вона має трохи свистіти. Дивлюсь на буст. Буст вроді би нормально. Коли йде такий трошки мінус, тоді воно трохи є маленький свист. Так, вроді би трошки краще. Свист маленький є, але набагато краще, ніж було. Я думаю, що вже Volvo готове до дороги, можна буде їхати ним. Водій вже чекає, навіть сьогодні я говорив з водієм за цей, що їздить на жовтому Volvo. Каже, коли вже нарешті буде моє Volvo готове, коли я вже зможу їхати. Так що все вже скоро. Я думаю, що з першого числа вже Volvo може виїжджати. Зараз розганяється тридцять до тридцяти турбіна нагнітає. Так що я думаю, що тут проблеми з турбіною немає. І це добре, тому що турбіна дорога, і то вона відчутно дорога. Різниця є велика між тим, що було, як я його сюди гнав, і зараз е, велика різниця. В тому свисті, в тому всьому. Нормально. Для тих, хто хоче купити таке Volvo з пробігом чотирнадцять тисяч годин. Телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. На цьому це буду відео закінчувати. Хочу ще раз вас попросити, щоб ви донатили на Збройні Сили України. Якщо комусь цікаво допомога з траком, то телефонуйте, я вже номер сказав. Підпишіться на мій інстаграм, так само підпишіться на Олін інстаграм, кому цікаво співпраця по туризму, то ви знаєте, що робити. Інстаграми у мене, інстаграм там. Ставте вподобайку, пересилайте відео друзям. Обов'язково перешліть друзям. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.